Вітаю, гарного, гарного всім ранку, друзі. Привіт з Італії, з Неаполя. Я Oleg Delimarsky, підприємець міжнародної компанії. Е, друзі, останнім часом я часто е, бачу, що е, мої партнери або е, просто люди, які в нашій компанії, да, в, особливо ті, у яких не завжди все виходить якісно рости, ось вони багато проводять часу, порівнюючи себе з іншими лідерами, порівнюючи себе з іншими партнерами, от, і, звичайно, втрачають отой такий фокус, який дуже важливий на собі. Окей? Тому е, пам'ятайте, що е, у мене теж був такий період, я теж дивився на других партнерів, я теж дивився на других людей, як вони росли по кваліфікаціям, як вони досягали різних бонусів. І, звичайно, це трохи било по моїй ем, самооцінці, це било по, ем, по моєму я. Окей? Тому е, дуже важливо, дуже важливо міняти стратегію. Міняти стратегію і е, порівнювати себе тільки з собою вчорашнім. Порівнювати себе е, тільки з тою людиною, яка е, була рік, два, п'ять назад. І наблюдати за собою прогрес, який ви робите. Окей? І е, зона вашого впливання чи збільшилась за рік, наприклад. Да? Зараз ми на початку нового двадцять п'ятого року. Чи збільшилась ем, в-, зона відповідальності? Окей? Е, і наскільки ви стали більш впевненіше, коли ви розказуєте про те, чим займаєтесь, е, наскільки ви розібралися ще краще в продукті, да? Наскільки ви вас більше чують люди, і наскільки у вас є більша ясність, як, що робити в цьому двадцять п'ятому році. Ось, тому ніколи не порівнюйте себе з іншими людьми. Ви є вже вершина тої піраміди ваших батьків, тата та мами, е, діда та баби. Це ті всі люди, завдяки яким ви існуєте на планеті Земля, тому вам вже шикарно, мега-мега повезло, що ви сьогодні маєте можливість жити це життя.
Coral Club – це тільки просто інструмент, з яким ви маєте можливість проявитися, маєте можливість е, покращити своє життя, маєте можливість навчитися е, новій, новій професії і е, стати насправді щасливішим. В принципі, оця одна із важливіш, важливих цілей, яку е, кожен з нас шукає. Тому я вам всім бажаю у двадцять п'ятому році, ось, щоб ви стали вашою історією і закрутіть цей роман з собою. І е, надихайтеся сам від себе і від того, що ви робите кожний день. Будьте собою.